Я командир підрозділу наземних роботизованих комплексів під славетною назвою NC13 3-ї окремої штурмової бригади. І сьогодні хочу вас познайомити з Змій, до якого ми прицепили трьох малюків під назвою ФАБ-250. І сьогодні ми вам запрезентуємо нашу підготовку та виконання диверсійної операції в глибині на 1 кілометр в обороні противника по підриву переправи.
Ситуація там насправді була досить складною для піхотинців, загалом для лінії оборони. Підрив цієї дамби дав можливість нам відтягнути штурмові дії противника, накат його технікою і змінити загалом плани противника. Завести три авіаційних бомби – це задача з такою нормальною галочкою, бо це 750 кілограм типу вантажу, який треба перевезти. Тобто пікап не перевезе стільки. Це потрібно пройти свої позиції, заїхати в сектор противника, проїхати по його території, так, щоб тебе ніхто не побачив, не замітив або не встиг уразити. Ось, бо якби цих 750 кілограм десь влупили біля наших позицій, ну, для нас би це було фіаско. Як показує практика, все одно поле бою – це не полігон, і ми там стикнулися з проблемами з зв'язком. Були певні місця, де робот застрягав. За рахунок професіоналізму операторів, які це здійснювали, вдалося все-таки доїхати до кінцевої точки і виконати задачу. І ну, емоції, з якими ми поверталися з виконання задачі, були прям круті. Ну, типу, ми перші, хто зробили таку двіжуху, типу, воно завжди відчувається класно. Під'їхали на цю дамбу, вже припаркувались, все. Сиджу і думаю, там можна, в принципі, і так лишити. Ну, а що вони з нею зроблять? Що вони підуть три бомби доставати, типу. Ну, нехай дістають, воно ж все одно вже там все споряджено, під'єднано. Бо влупило воно теж так знатно. Там такий залп хороший був. Розумієш, якщо от просто розказувати, воно не то, це треба бачити, це треба відчувати, це треба, ну, розуміти.